Вітаю всіх, хто дивиться телеканал ер те бе. В ефірі передача «Громадська приймальня». Рівненська митниця підбила підсумки роботи за дев'ять місяців. Про проблеми, досягнення і перспективи ми говоритимемо сьогодні із виконуючим обов'язки першого заступника начальника Рівненської митниці Олександром Миронюком. Вітаю вас, пане Олександре, в нашій студії. Нашим глядачам я хочу нагадати, що ми працюємо сьогодні у прямому ефірі, отож усі свої запитання нашому гостеві ви можете поставити за номером телефону двадцять три нуль нуль шістнадцять.
Добрий вечір.
Тож приєднуйтесь до нашої розмови. Пане Олександре, я хотів би розпочати, власне, із е, такої новини, яка сьогодні відбулася у Рівному. Це, зокрема, е, Рівненську митницю очолив новий начальник. Якщо не помиляюся, звати його Сергій Лук'янов, так?
Так точно. Значить, сьогодні взагалі в Рівненській митниці відбулася планова ротація кадрів. Хочу наголосити, планова ротація. Значить, керівник митниці, який був останні місяці, це Микитюк Роман Володимирович, завтрашнього дня призначений головою Державної митної служби начальником Ягодинської митниці. Відповідно, з завтрашнього дня керівником Рівненської митниці призначений Лук'янов Сергій Віталійович з Кримської митниці.
Олександр Васильович, я так розумію, що у нас фактично за останні кілька років дуже часто от мінялися начальники от митниці, і в журналістів дуже багато питань виникає, але я так бачу, що ну, постійно ті начальники йдуть якось на підвищення. Можливо, це свідчить про те, що от у нас от Рівненщина от такі кадри от кує для митниці, чи як? Як ви можете це пояснити?
Ну, <clears throat> я хочу сказати, що це слушне запитання, тому що дуже багато людей ставлять це питання нам, чому так змінюються керівники. Я хочу зауважити, що це зміни не ті не просто керівників, самі ротації кадрові відбуваються і не тільки між керівниками митниць, а й безпосередньо в кожній митниці. Оскільки кожен працівник митної служби, кожен працівник митниці є особою, яка обізнана і є спеціалістом по всіх напрямках, які покладені на Державну митну службу, тому працювати у всіх відділах митниці для кожного працівника є престижно, цікаво, і це збільшує досвід, збільшує ті пізнання, дає можливість практично застосовувати ті знання, які певна людина, певна і працівник має. Те ж стосується і керівників митниць безпосередньо. Кожна митниця України є специфічною, сказати, що всі вони однакові і кожна працює по певних, має, по-перше, географічне розташування, кордони.
В кожній різна специфіка роботи, я так розумію.
Ну, завдання вони всіх однакові. Специфіка, можливо, відрізняється, це по, і по кількості суб'єктів ЗЕТ, відповідно, працівників митниці, орієнтованості, експорт, імпорт, в тому числі і саме товарів, які оформляються тією чи іншою митницею. Тому ще раз кажу, що це планова кадрова ротація. От, сьогодні безпосередньо були представлені ці нові начальники. От, я думаю, що зазначені ротації будуть мати позитивний вплив взагалі на систему. От, і ні в якому разі не хочу, хочу сказати, що це не є ніякі моменти, там, справився з роботою, не справився. Дійсно, сьогодні навіть голова обласної адміністрації зазначив, що Рівненщина – це кузня кадрів. От, зі свого боку скажу, що люди тут дуже привітні, працювати з ними дуже комфортно і приємно. Тому, відповідно, в цих приємних, теплих, робочих спеці... спеціальних умовах і виховуються такі кадри в майбутнє.
Пане Олександр, от переходячи від е, питань кадрової ротації, хотілося б все-таки до питань економічних. Оскільки е, в цьому році за дев'ять місяців е, вже є підсумки, е, хотілося б почути взагалі, як от впоралася рівненська митниця, як спрацювала і, е, зокрема, от в порівнянні от з минулим роком, чи все вдалося зробити за цей час?
Я хочу сказати, що Рівненщина, Рівненська митниця за цей рік настільки позитивно спрацювала в економічному плані, що за цих дев'ять місяців до державного бюджету було мобілізовано та перераховано близько півтора мільярда гривень. Це якщо так в порівнянні сказати, що за попередній аналогічний період дві тисячі десятого року це десь близько в чотири рази більше, відповідно. Значить, в цьому є логічне пояснення і в тому числі і те, що збільшилась кількість імпортованих товарів, які завозяться суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності в зону діяльності Рівненської митниці, і безпосередньо ті новації, ті реформи, які були доведені до Державної митної служби керівництвом держави, які забезпечуються керівництвом Державної митної служби. От. В основному всі ці показники і дали той позитивний результат, який ми маємо на цей момент. Відповідно, також хочу зазначити, що на цей місяць Рівненська митниця планує поставити відповідний рекорд в напрямку поповнення державного бюджету. Нам доведено показник в сумі двісті вісімдесят один мільйон гривень.
Це за місяць, так, ви маєте на увазі?
Це так, це виключно за жовтень.
Угу.
Я думаю, що ми виконуємо поставлені завдання в повному обсязі. Прикладемо для цього максимум зусиль всім колективом, з керівником відповідно. А для порівняння, то хочу зазначити, що в дві тисячі десятому році, якщо не помиляюсь, то зазначений показник в жовтні місяці складав лише шістдесят шість мільйонів. Відповідно, різниця досить суттєва.
Тобто, фактично, Рівненська митниця, я так розумію, дуже спрогресувала от, за цей, за цей рік, і оскільки такі показники в кілька разів от перевищують.
Так, це показник не тільки по Рівненській митниці, це показник взагалі роботи системи митної в цілому. Оскільки такі темпи збільшення надходжень до державного бюджету є результатом ефективної політики, ефективної роботи всієї системи. От. Не можна сказати, що одна митниця в системі може функціонувати прогресивно, от, а інші десь е, стояти на місці. Це взагалі результат позитивної роботи, позитивного керівництва, е, тих новацій запровадження, які запроваджені і діють, от, відповідно, дає свої результати. От.
Олександр Васильович, ми з вами продовжимо нашу розмову. Я лише хочу нагадати нашим глядачам, що ми сьогодні працюємо у прямому ефірі. Тема нашої розмови – робота Рівненської митниці. Отож, всі бажаючі можуть телефонувати за номером двадцять три нуль нуль шістнадцять і ставити запитання нашому гостеві. Пане Олександр, цікаве дуже таке питання і багатьох журналістів, думаю, і взагалі жителів нашої області. Хто на сьогоднішній день от є от найбільшим експортером от в нас, в нашому краї?
Ну так, безпосередньо митниця і проводить і аналіз е, тих процедур, тих оформлень, які відбуваються на митниці, і по експорту, тобто вивезенню вантажів, і по імпорту, ввезенню. От, і хочу зазначити, що ми активно співпрацюємо зі всіма суб'єктами ЗЕТ зовнішньоекономічної діяльності, які здійснюють свою діяльність в зоні, в нашій зоні діяльності Рівненська область. От, і хочу зазначити, що це до них відноситься по експорту, це Рівне Азот, Консюмер Скло Зоря, Одек Україна, от, Технобуд компанія. Кожен суб'єкт ЗЕТ, незалежно від того, які об'єми він має, має однаковий підхід, однаково приділяється увага, однаково Всі абсолютно моменти розглядаються нами. Ми безпосередньо цю роботу проводимо, от, спілкуємось, завжди відкриті для всіх суб'єктів ЗЕТ, які бажають працювати відкрито в межах, в рамках чинного законодавства, от, по всіх абсолютно питаннях.
Оскільки ви вже перерахували ті підприємства, які найбільше експортують з Рівненщини, ну, цікаво дізнатися, які ж підприємства так от найбільше от ввозять продукції, там, чи, можливо, що там купується за кордоном до нас сюди, на, на Україну.
Ну, основу, товарну основу імпорту Рівненської митниці складають, в першу чергу, це нафтопродукти, які імпортуються основними компаніями, які займаються імпортом нафтопродуктів. Це «Галнафтогаз», «Окобізнес», досить вагомим платником податків є і Д П «Енергоатом», який оформляє в зоні діяльності нашої митниці Рівненська атомна станція. Це безпосередньо паливні елементи ТВЕЛи, які є важливими для роботи атомної станції. От, Рівне Азот, досить вагомий платник при імпорті митних платежів, компанія «Інтеграл» і також багато інших компаній, суб'єктів ЗЕТ, які імпортують товари в зону діяльності Рівненської митниці, тим самим поповнюють державний бюджет. От. І також з імпортерами, особливо з імпортерами, у нас ведеться спільна робота, є певний діалог по напрямках, ми відкриті для всіх абсолютно суб'єктів ЗЕТ, які бажають здійснювати зовнішньоекономічну діяльність. Ми відкриті для роботи з бізнесом.
А от, до речі, я знаю постійно, коли от, відбувається от у вас у вашій структурі підсумки роботи, постійно наголошується, наголошується на тому, от, інформація, яка країна найбільше от ввозить в Рівненську область. Хотілося б дізнатися, хто тут з наших сусідів, можливо, от найбільше ввозить своїх товарів на Рівненщину.
Ну, бачите, ми географічно межуємо з Білоруссю, маємо кордон з Республікою Білорусь. Досить вагомий, вагома частка імпорту припадає саме на країни С Н Д, так сказати, це Росія, Республіка Білорусь. О, також активно ми, наші е, суб'єкти співпрацюють з країнами Європейського Союзу, це Польща, Німеччина, Іспанія, е, Італія, Туреччина, до речі, також. От, і багато інших країн. Дуже велика також має свій певний показник процентний, це імпорт товарів з Китайської Народної Республіки, з, з азіатського регіону.
Ну, це зрозуміло.
Ну, ви знаєте, там досить потужно розвинено виробництво, країна розвивається, і тому можна сказати, що Рівненська митниця і Рівненщина досить широко орієнтована по країнах, імпорту.
Пане Олександр, от Рівненщина, на Рівненщині і в Україні, зокрема, впроваджується електронне декларування товарів. Я розумію, що ця система не так давно вже почала працювати в Україні. Розкажіть, будь ласка, трішки детальніше, хто от може нею користуватися і для чого вона взагалі потрібна. Наскільки я розумію, вона придумана для того, щоб спростити процедуру оформлення товарів, так?
Так, ви правильно розумієте, і я би хотів декілька слів от пояснити, що деякі речі, які колись здавалося, що це просто навіть думати про них можна було так, подумав і забув, тепер є дійсно реальністю. Ще раз наголос-, хочу наголосити, що це все та, ті, та концепція, ті всі напрямки, які е, забезпечує керівництво держави і керівництво Державної митної служби. Вони реалізуються в життя, про них не просто говоряться, вони реально реалізовуються в життя. Щодо електронного декларування, то е, зазначена процедура е, широко розповсюджується в Європі. Так, наприклад, якщо всі знають, що разом з вантажною митною декларацією в паперовому носії подається її електронна копія, вона приймається інспектором до роботи разом з іншими документами, перевіряється, відповідно, інспектор працює як з твердим примірником, так і з електронною копією документу цього вантажної митної декларації. Відповідно, сама процедура електронного декларування передбачає відсутність абсолютно паперового обміну між митницею та суб'єктом ЗЕТ або декларантом. Для прикладу, в Європі лише п'ять відсотків всіх митних оформлень декларацій відбувається за з використанням паперового примірника. Є певні обмеження, певні правила, певні моменти, які виникають, які зобов'язують використовувати паперову процедуру. Відповідно, всі інші оформлення відбуваються з використанням електронного, електронної декларації. Тобто суб'єкт Z, декларант, маючи можливість використовувати процедуру електронного декларування, а це тобто він працює вже зареєстрований як суб'єкт зовнішньоекономічної діяльності більше року, отримав, звернувся до Державної митної служби до заявою про те, що він бажає приймати участь в електронному декларуванні. Зазначений суб'єкт Z включається до списку підприємств, які допущені до процедури електронного декларування. От, ну, відповідно, повинен мати певні елементарні, елементарне програмне забезпечення, щоб використовувати процедуру електронного декларування. <clears throat> Також є певні обмеження, що підприємства та керівники, які бажають використовувати зазначену процедуру, не повинні, не повинні були притягуватись до кримінальної відповідальності за контрабанду, до відповідальності за порушення митних правил. От, і відповідно за відсутності зазначених обмежень, от, пройшовши цю процедуру, яка досить, досить зараз проста, от, досить вона прозора, оперативна і відбувається в досить короткий час. Укладається угода з Державною митною службою про те, що ми абсолютно відкриті для суб'єкта Z, і відповідно суб'єкт Z відкритий для нас, що ми маємо право доступу до його фінансових документів, оскільки не бачимо тверді примірники його документів. Відповідно, суб'єкт Z, сидячи в себе в офісі, оформивши, набравши електронну декларацію, поставивши електронний цифровий підпис під цим документом, відправляє засобами зв'язку ці, цей документ і інші документи, які є до нього, на митницю. Інспектор опрацьовує за відсутності зауважень, mm. також проставляє електронні цифрові підписи і відправляє назад. Тобто спілкування між інспектором та суб'єктом Z або брокером абсолютно відсутнє.
А, до речі, який відсоток підприємств на Рівненщині вже користується цим електронним декларуванням?
Ну, е, в нас е, близько шістдесяти чотирьох підприємств вже реально включені до переліку суб'єктів Z, які можуть використовувати процедуру електронного декларування. Це складає близько десяти відсотків. Я думаю, що в найближчому часі ця цифра має змінитися в напрямок збільшення, от, тому що ми активно пропагуємо електронне декларування. Це є питання обов'язково майбутнього. От, оскільки всі ці е, негативні фактори, які виникають в процесі митного оформлення, можливо, вони будуть мінімізуватися, значить, електронним декларуванням і іншими факторами, відсутністю контакту між інспектором та суб'єктом Z. Відповідно, митниця бере на себе зобов'язання визнавати ті всі дані, які заявляє декларант за допомогою електронної декларації, і перевіряти ці дані як вже при подачі, так і безпосередньо, я думаю, в майбутньому дуже буде широко розповсюджуватись постаудит. Тобто суб'єкт Z отримує свій вантаж для бізнесу, подає електронну декларацію, відповідно, ми приймаємо цю заяву, оформляємо, даємо дозвіл на випуск ці, ці, цих товарів, транспортних засобів в вільний обіг, з можливістю того, що потім провести постаудит. Відповідно, якщо суб'єкти Z чесно, відверто, без ніяких моментів, порушень будуть проводити такі оформлення, то і в подальшому жодних питань виникати не буде.
Дякую вам за відповідь. Нашим глядачам я хочу нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі, тож усі свої запитання до нашого гостя ви можете поставити, зателефонувавши до студії за номером двадцять три нуль нуль шістнадцять. Приєднуйтесь. Пане Олександре, я знаю, що Рівненська митниця впроваджує ще одну процедуру, яка також от працює на спрощення, на цей контакт для підприємців, це одноосібне оформлення вантажів. Розкажіть, будь ласка, власне, що це за оформлення і от в чому полягає саме це спрощення процедури оформлення?
Так, ну, <clears throat> як ми знаємо, вантажна митна декларація – заява, яка містить відомості про вантажі, транспортні засоби. От, е, в цьому уніфікованому документі міститься багато інформації. От. Кожна інформація має свій напрямок. Там, і саме назва товару, так якщо говорити, там, код згідно української класифікації товарів зовнішньоекономічної діяльності, митна вартість, відправник, експортер, експортер і так далі. О, то е, саме е, безпосередньо е, оформлення, перевірка, контроль по цих напрямках відбувалася е, раніше декількома працівниками митниці, які працювали в певних спеціалізованих підрозділах. Там, от від трьох до п'яти осіб безпосередньо були задіяні в контролі по декларації. От саме одноосібне оформлення передбачає те, що один працівник митниці відповідно має повноваження, має кваліфікаційні навики, має відповідно можливість перевіряти та контролювати самому всі ці напрямки абсолютно. Тобто один працівник митниці проводить всі контрольні функції по одній декларації. Безпосередньо також однозначно не виключається і можливість того, що на митниці далі працюють і будуть працювати спеціалізовані підрозділи, які будуть розглядати проблемні питання, дійсно, які виникають в процесі митного оформлення. Але знову ж таки хочу зауважити, що одноосібне оформлення. От. І взагалі процедура електронного декларування, процедура одноосібного оформлення – це є дуже пов'язані речі. От, це, це є мінімізація, це є скорочення часу митного оформлення, це є е, розширення е, своїх е, е, значить, професійних здібностей безпосередньо інспектором. Це, як я попередньо говорив, що кожен працівник мав в своєму житті, і я також, е, ротацію по відділах, щоб набиратися досвідом. Безпосередньо ці всі процедури, от, і дають позитивні результати того, що людина, працівник, посадова особа обізнаний і може забезпечувати контроль по всіх напрямках, які покладені на Державну митну службу.
Олександр Васильович, я знаю, що Рівненська митниця, щоб покращити роботу в боротьбі от з контрабандою, буде розширювати от кінологічну службу свою. Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Так, кінологічна служба взагалі, як така, це не є новина в нас. Раніше працювали в структурі, значить, інспектора-кінологи, тобто кінологічні команди – це інспектор, який має службову собаку, так можна сказати. Останнім часом керівництво Державної митної служби активно провело відповідні заходи в даному напрямку, значить, в тому числі і по всіх митницях, і на Рівненській митниці. В Рівненській митниці зараз працює дев'ять, є дев'ять кінологічних команд. От за останні декілька місяців було придбано, забезпечено ще вісім, тобто вісім кінологічних команд, була одна, вісім ми ще додатково було організовано. От, і на, на даний момент складає дев'ять кінологічних команд. Всі вони забезпечені спеціальними засобами, автомобілями, е, утримуються ці собаки. <clears throat> Відповідно, хочу зауважити, що це досить важлива робота. Досить важлива робота кінологічних команд. Всі наші команди, службові собаки, пройшли обов'язкове навчання при управлінні Міністерства внутрішніх справ. Значить, нещодавно на базі Чопської митниці відбувався семінар інспекторів-кінологів, там також проводились змагання кінологічних команд. Безпосередньо від Рівненської митниці приймало участь чотири кінологічні команди от, в зазначених, в зазначеному семінарі. Ну, поки що в змаганнях вони не приймали участь, тільки в нас саме в Рівненщині, на Рівненській митниці кіно, кіно, взагалі кінологічні команди створені так, досить активно працюють, розвиваються нещодавно. Але сподіваюся, що найближчим часом після проведення також навчань в Хмельницькому центрі підвищення кваліфікації для працівників митної служби та кінологів, наші кінологічні команди будуть приймати участь в змаганнях безпосередньо між іншими кінологічними командами інших митниць.
Я, до речі, бажаю нашим командам успіху, а оскільки ми е, перейшли саме до такої теми, от саме контрабанди, хотілося б так само дізнатися за цих дев'ять місяців, чи були якісь такі серйозні от випадки, які були от, ну, зупинені саме Рівненською митницею.
Дякую. Так, за звітний період дев'ять місяців Рівненською митницею було порушено сім кримінальних справ щодо контрабанди. Значить, в тому числі дві справи по переміщенню наркотичних речовин, в пасажирському потягу, відповідно, а також безпосередньо громадянином в особистих речах було виявлено наркотичні речовини. От, і хочу зауважити, що саме попереднє питання інспекторів-кінологів є дуже важливе, оскільки спеціалістами, які проводять навчання зазначених кіно, кінослужбових собак, які входять до складу кінологічної команди, безпосередньо приділяється досить важлива, важлива роль інспекторів-кінологів. От кожна, я був особисто присутній в центрі, де вони проводяться ці навчання. Кожна службова собака має пройти певні, певний відбір для того, щоб просто мати можливість, чи здібна ця собака до того, щоб її навчили. Навчили розпізнавати певні запахи, певні якоби контрольні тестові запахи. Це стосується не тільки наркотиків. От, безпосередньо робота проводиться і з навчанням службових собак як по виявленню зброї, вибухових речовин, і також такому товару, як тютюн, оскільки ми всі знаємо, що контрабанда тютюнових виробів досить зараз є актуальним питанням, і з ним борються не тільки Євросоюз, а й ми також. От. Тому саме однією з важливих напрямків протидії контрабанді та порушення митних правил в зоні діяльності нашої митниці є кінологічні команди. От, безпосередньо і служба боротьби з контрабандою та порушенням митних правил. Так склалося, що наш кордон з Республікою Білорусь не є таким е- в групі ризику, так, де проходять ці наркотрафіки, але все ж таки, бачите, як я зауважив, два таких mm-hmm.
Там, де масово перетинають, да. Угу.
факти було в цьому році виявлено працівниками Рівненської митниці.
Пане Олександре, у нас лишається буквально хвилинка часу. Хотілося б почути відповідь ще на одне запитання. От, взагалі, які зараз перед собою плани ставить до, до кінця року Рівненська митниця? Ви на початку розмови сказали про те, що от, які у вас є плани на місяць жовтень, можливо, ще будуть якісь зміни, щось таке, що буде цікаве до кінця року.
Ну, в першу чергу, е- стабільність, стабільність і забезпечення тих доведених показників, які доведені до нашої митниці. От, забезпечення тих завдань, безумовне виконання та забезпечення тих завдань, які ставляться керівництвом держави, керівництвом Державної митної служби, підготовка та самопідвищення кваліфікації працівників. Ви знаєте, ми на порозі Євро дві тисячі дванадцять. Наша митниця не є, звичайно, буферною, яка буде приймати, але все ж таки маємо кордон, маємо три пункти пропуску. От, я думаю, що ми також будемо задіяні в тому, що вболівальники будуть переміщуватись, переїжджати до нас як в'їжджати, так і виїжджати на футбольні матчі. Я думаю, це дуже актуальне питання. От ми також активно проводимо роботу для того, щоб бути готовими до проведення Євро дві тисячі дванадцять. От, безпосередньо хочу також сказати, що е, планується і надалі підтримувати, забезпечувати життя реформу обличчям для людей, до людей. Це і двогодинне митне оформлення, що ми оформляємо декларації на протязі двох годин, вантажно-митні декларації. От, це і одноосібне оформлення, це і безпосередньо робота з бізнесом, безпосередньо те, як я зауважив, що ми відкриті абсолютно для будь-якого діалогу кожного суб'єкта зовнішньоекономічної діяльності.
Пане Олександре, вибачте, будь ласка, що ми так рано завершуємо з вами нашу розмову. На жаль, наш ефірний час вже вичерпано. От, шкода, не встигли ми відповісти на всі запитання. Ну, тим не менше, я бажаю вам успіхів у вашій роботі. Приходьте до нас ще, запрошуйте нового начальника. Я думаю, він багато розкаже ще цікавого для наших глядачів. Дякую вам ще раз за розмову.
Обов'язково. Дякую вам.
А нашим глядачам я хочу нагадати, що гостем програми «Громадська приймальня» був виконуючий обов'язки першого заступника начальника Рівненської митниці Олександр Миронюк. Бажаю вам гарного настрою, лишайтеся з каналом ер те бе. До побачення.
До побачення.